Чотири рекорди в один день. Двоє українських гирьовиків Денис Гончаров з Сум та Ярослав Савчук з Києва у суботу під час заходу до Дня фізичної культури та спорту «Діти – майбутнє України», який відбувся в одному із спортивних клубів обласного центру, побили два світові рекорди. Сумчанин Денис Гончаров наразі є єдиною людиною, яка здатна виконати підйом гирі вищої за власну вагу. У суботу Денис при власній вазі у 68,7 кг підняв гирю у 72 кг. Причому зробив це і правою, і лівою рукою. А після цього він підняв 80 кг. Ці рекорди стали 50-м та 51-м персональними рекордами сумчанина.
Це спосіб самодосконалення, і саме в цьому втілюється моя потреба у світової гармонії.
Киянин Ярослав Савчук – неодноразовий переможець чемпіонатів та кубків України, чемпіон Європи, встановив 13 рекордів у різних силових вправах. У суботу у Сумах він з п'ятої спроби побив рекорд Вадима Іщейкіна у підйомі гирі на гирі, який той встановив у 2018 році. Ярослав підняв 66,4 кг на царських гирях. Після цього він перевищив рекорд Андрія Смольнікова – підйом гирі на гирі у 65,65 кг на змагальних гирях. Після цього Ярослав повторив рекорд на царських гирях, адже перша спроба йому здалась невдалою.
Я довго цей рекорд хотів побити, десь 5 років, а може й більше. Тренувався, і ось я відчув, що я саме в формі, що я психологічно вже готовий перевершити цю вагу.
Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.